Так, ну що, оновлення Bolt. Тепер можна, така фішка є у Bolt, як підняття ціни. Було триста десять, я можу підняти на чотириста шість. І дивимося, чи. А не. Наприклад, Лесі Українки. Ну нічого, коротше, дивимося. Піднімаємо ціну і нажимаємо відправити. І пасажир або схоче їхати, або не схоче і буде шукати чи другу автівку, чи другу, другу ціну, яку йому запропонують. В принципі, то есть, в Уклоні можуть зменшувати ціну тільки пасажири, а Bolt дав таку можливість, щоб могли збільшувати і водії ціну на тридцять відсотків, а знизити пасажир може тільки на десять відсотків. Так що якось так. І як же це працює в застосунку для пасажирів? Викликаємо таксі, наприклад, на Соломії Крушельникової. Bolt показує сто дев'яносто вісім гривень. Нажимаємо «Вибрати Bolt». Підтвердити замовлення. По ціні можемо договоритися. І сто дев'яносто вісім ми можемо скрутити на сто сімдесят вісім гривень. Ну, це, звісно, таке. І дивимося далі. З одної сторони, так подивитися, вроді би і добре, що можна додати свою суму. Як може додати пасажир, так і водій. Але е, ці суми навіть скручують, тобто пасажири і водії їх просто забирають як семечки. Вот. п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, я повишаю ціну, і п'ятдесят на п'ятдесят пасажири соглашаються. Наприклад, там поїздка сто п'ятдесят гривень, я там повишаю на сто вісімдесят гривень, то есть хто соглашається, а хто не соглашається. І пасажир, е, получається, може ще, я так зрозумів, дивитися, які йому будуть надходити пропозиції, яка машина, яка ціна. Ну, таке собі. Пишіть в коментарях, що ви вважаєте з цього приводу. Дуже буде цікаво почути, як це все е, происходить в других містах, тобто, можливо, буде дуже цікаво.